Підготовка до шоу «Майданс» в Житомирі у розпалі. Участь в ньому взяли як майже всі танцювальні колективи міста, так і інші охочі. Загалом організатори хочуть зібрати понад 500 чоловік. За словами начальника управління культури Лариси Харчук, спробувати свої сили міг кожен.
Близько 400 дітей у нас є, які готові не поїхати на море, залишитися, тренуватися і представляти Житомир.
Завдання, яке стоїть перед хореографом, за місяць навчити учасників гарно та синхронно рухатись. З цим має справитись Ольга Тихончук, яка вже має досвід участі в цьому проєкті минулих років. Майданчик, де щодня танцюристи мають проводити репетиції, вже віднайшли, кажуть в міськвиконкомі. Це буде плац військового інституту імені Корольова Національного авіаційного університету. Танцювати там будуть впродовж місяця по 5 годин на добу.
Територія, яку вимагають представники Інтеру, це має бути велика територія, 24 на 40 мінімум квадратних метрів. Плац нам для цього підходить, там є сутінки, там можна відпочити, є місце доступу до питної води. Один із варіантів, ми розглядали декілька варіантів, на сьогоднішній день це варіант один із найкращих.
Головний режисер Петро Авраменко впевнений, жодна з постановок не залишить байдужими ані журі, ані телеглядачів перед екранами телевізора. І поділився ідеями щодо постановок номерів.
Київ постійно міняє концепцію. Ми зараз кажемо на тій концепції, на якій ми зараз поки що зупинилися. Ми хочемо звернути увагу те, що у нас багато композиторів, в тому числі і Ріхтер. Ми викладаємо клавіші з піаніно, потім ці клавіші у нас переходять. У нас буде звучати якби пісня потім «Альон цвіте синьо-синьо», звичайно ж. Потім буде «Поле льону».
Змагатися за звання танцювальної столиці України житомиряни будуть з 12 містами-учасниками. Головний суперприз – це 1 000 000 гривень на реалізацію мрії свого міста. На що планують витратити цю суму, міські чиновники вже знають.
Якщо в нас вдасться, ми плануємо все ж таки виграти мільйон і потратити його на облаштування соціального центру реабілітації для дітей-інвалідів.